Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді шурупокрут з Європи від торгової марки Lux Tools.
It's a deal breaker, baby, when you treat me like you do.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати і розбирати, дивитися, що там усередині. Відразу вам скажу, що цей шурупокрут мені передали з Європи, і мені разом з вами цікаво подивитися, що він може і який він усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Відразу хочу вам сказати, що поставляється даний шуруповерт тушкою, але також працює від єдиної акумуляторної серії Lux Tools. Як бачите, дуже-дуже в них є багато інструментів. Шурупокрут цей оснащений патроном тринадцять міліметрів і максимальний крутний момент тридцять п'ять ньютон-метрів. І покажу, що окремо продається зарядний пристрій і батарея. Тут в комплекті йшла акумуляторна батарея на два ампер годин і зарядний пристрій. Ось так виглядає зарядний пристрій. Як бачите, трьохконтактний, слайдерний з рядом попереджень, дуже багато вентиляційних отворів. І також є можливість повішати його на стінку і є розмір, скільки відміряти між отворами. Покажу зблизька, як виглядає зарядний пристрій. Як бачите, на двадцять дев'ять вольт, струм заряду два і чотири ампер, сімдесят ватт. І також, як бачите, вказано тут Germany. Ну і, звичайно, є серійний номер. Також покажу, що є офіційний сайт. Я так розумію, вказані офіційні постачальники, але, як бачите, насправді зроблено в Китаї. Ціна такого шуруповерта в Італії сімдесят п'ять крапка вісімдесят чотири євро. Не знаю, дорого чи не дорого, пишіть в коментарях. Хочу звернути вашу увагу, що на самому шуруповерті навіть немає натяку на те, що він зроблений в Китаї. Всюди пише Germany. Це стосується тих людей, хто кричить: а, зроблено ж Germany, дурять. Як бачите, цей прикол, напевно, до нас прийшов з Європи. Друзі, мені по привичці хочеться сказати, а тепер пробіжимося для тих, хто хоче купити в інтернеті, але насправді в нас придбати їх дуже важко. Також давайте я вам просто покажу і розкажу, який він є зблизька. Покажу, що ручка дуже добре йде прогумована, гума не сира. Також, як бачите, гума є на кнопці включення. Це зроблено для того, щоб не скользило. З двох сторін є магніти, щоб фіксувати біту. Ось так тут фіксується біта. В принципі, нормально. І з другої сторони також вроді би нормально. Забув показати, що задня частина шурупокрута також йде прогумована для того, щоб запиратись рукою. І у верхній частині є клавіша перемикання швидкостей. Муфта крутного моменту тут працює з чіткими такими фіксаціями.
Має аж двадцять п'ять режимів і двадцять шостий режим сверління. Як я вже сказав, цей патрон зажимає оснащення до тринадцяти міліметрів. І сам по собі патрон має замочок. Це чути. Покажу, як класно фіксується тут акумуляторна батарея. Ось бачите, з двох сторін є такі клавіші, ви їх натискаєте і батарея достається. І така реалізація дуже зручна. І також хочу показати, як тут реалізований індикатор заряду батареї. Бачите, є чотири положення і гасне він також поступово. Ну і, звичайно, є лед підсвітка робочої зони. І ось так виглядає підсвітка робочої зони. В принципі, нормально підсвічує і нормально попадає на біту. Покажу ще, як виглядає батарея. Вказали два ампер годин або тридцять шість ватт годин. Вказано максимально двадцять, номінально вісімнадцять вольт. Також покажу, що нижня частина йде повністю, повністю прогумована. І дуже мені сподобалось, що великі отвори для вентиляції. З такими отворами батарея буде краще охолоджуватись. І вага даного шурупокрута в зібраному вигляді один кілограм п'ятсот шістдесят чотири грама. Так, LuxTools нам вказали, що на першій швидкості чотириста обертів, а на другій тисяча чотириста обертів в хвилину. Давайте заміряємо. Перша швидкість. Практично є. Друга. Без проблем є, навіть трішки більше показувала. Так, заміряємо акумулятор. Як бачите, так як вказали, двадцять крапка п'ять вольт. Як казав колись один недоексперт, я ще ним не працював, а в ньому вже щось лупить. Насправді я такого ніколи не скажу, тому що тут спрацьовує так блокування шпинделя і цього боятися не треба. Так, друзі, давайте зараз зробимо тест драбинку і перевіримо, як працює муфта крутного моменту. Опа! Ну що ж, друзі, інструмент з Європи чекати прийдеться немало по часу, а на є-каталог можна обрати собі інструмент всього за декілька кліків. Тут, як видно, є десятки брендів і моделей на будь-який смак і бюджет, від побутових до професійних. Шурупокрут, як і будь-який інший інструмент, можна підібрати за кілька хвилин, якщо скористатись зручним фільтрами справа на сторінці. А коли ви вже знаєте, які функції повинні бути в вашому шурупокруті, тоді ви просто обираєте потужність, кількість обертів, також вага і компактність для зручного використання. На є-каталог ви також можете порівняти моделі за характеристиками, ціною або відгуками. І що немало важливо, що тут актуальні ціни, можете прямо за екраном порівняти ціни в різних інтернет-магазинах, також обрати для себе найвигіднішу пропозицію. Отож, друзі, хто в пошуку шурупокрута, тоді посилання для вас я залишу в описі під цим відео. Нехай щастить!
Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. Three, two, one. I don't like to brag.
Друзі, ось так працює муфта і так класно вона відрегульована. Дивіться, двадцять саморізів сотих я закрутив і тільки двадцятий десь наполовину загнав. Наскільки все плавно йде.
Weightless. How we got here doesn't make sense.
Друзі, я не знаю, ви пишіть в коментарях, але як на мене, для такого монстра трішки зам'якенька муфта. Ну давайте попробуємо взагалі, чи воно затягне там сотий саморіз на максимальному положенні. Так, друзі, ви знаєте, я подумав, що продовжу тест, але після двадцятого положення побачимо, чи він взагалі сотий саморіз зажене. Ось зараз тут двадцятий режим, погнали далі.
Picking up the slack, riding in this prime way, I'm getting to the rack. I do what I want, when I want, where I want, no cap. Put in all work, now I'm getting to the bag. twenty-five eight, I got money on my mind. Live life great, but I'm always on the grind. Navy blue tank, I don't wear it for the
Друзі, ви знаєте, заганяє тільки на двадцять п'ятому, на двадцять четвертому він не заганяє. І ось так виглядає муфта крутного моменту після двадцятого режиму. Так, тепер цікаво, чи справиться з маленькими мебельними саморізами.
I might even want to find the beach and go surf.
Ви знаєте, я здивований. Можна ним реально крутити малі саморізи мебельні. Друзі, щоб ви зрозуміли, на першому режимі він навіть особо їх не дотягує. Як бачите, шляпки не погрузились навіть в дерево. Так, друзі, по феншую тест на перових сверлах. Друга швидкість режим сверління, двадцять друге перове і тридцять восьме перове. Не розрахований, відразу кажу, але в мене якби тест. Ух, відкрутилось.
Got to stop talking about kids. You go from number one to nothing at all in just a blink. So why do you think?
В принципі, якщо сильно не лягати, без проблем, нормально, можна посверлити. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, друзі, відкрутив патрон і хочу показати, що гвинт тут іде з різьбовим фіксатором. Ну що ж, друзі, втамували подих і дивимось, який той Lux Tools всередині. Люкс він чи не дуже. Друзі, ви знаєте, мене вражає. Чому вражає? Тому що корпуса тут не пожаліли. Як бачите, наскільки тут великий корпус, плюс покажу, що корпус має ребра жорсткості, контакти до кнопки припаяні, є Радіатор. Так, покажу далі, як все виглядає. Стоїть, як бачите, феритове кільце. Стоїть на вісімнадцять вольт і видно, що пише ер ес п'ятсот вісімдесят. Так, друзі, відразу покажу, що шпиндель тут фіксується на двох опорних підшипниках. Видно з цієї сторони підшипник і спереді також на фланцеві видно стоїть підшипник. Тут люфтів взагалі ніяких немає. І саме головне, що мені подобається, що на шпинделі, як бачите, є стопорне кільце. То бувають такі шурупокрути, вроді Warcraft я тестував, то там того стопорного кільця не було. Тут, як бачите, все зроблено грамотно. По редуктору тут взагалі претензій немає. Як бачите, редуктор тут здоровенний, масивний, ніякого пластика немає, всі вінці, все повністю зроблено з металу. Так, друзі, давайте тепер подивимося, які тут банки. Думаю, багатьом цікаво, і мені також цікаво. Ну, що тут сказати? Непогано, достойно виглядає. Всі важливі компоненти залиті компаундом, але відразу хочу зазначити, що компаунд такий гумовий. Ніяких дротиків, як бачите, до батарей немає. Все гарно припаяно точковою зваркою в чотирьох місцях. І, друзі, я вам скажу, що банки стоять тут якісні від торгової марки SunPower. SunPower – це фабрика, яка займається виготовленням акумуляторних батарей. Як бачите, батарея вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і все чесно, кожна з батарей має дві тисячі міліампер годин. І якщо подивитися під плату, видно також, що там є теплове. І, до речі, друзі, також зверну вашу увагу, що між банками достатньо простору, це також зроблено для кращого охолодження. Так, давайте покажу вам, як виглядає зарядний пристрій. В принципі, зроблено все класно. На проводках, як бачите, є термоусадка. Біля дроселя всі важливі компоненти залиті компаундом. Ну, претензій тут немає, як бачите, зроблено все якісно.
Ну що ж, будемо підводити підсумки.
Друзі, в підсумку я скажу, що особливо нічим не відрізняється від нашої продукції. Також є в нас такі схожі шуруповерти, які зроблені якісно. Також є схожі в нас акумуляторні батареї з елементами SunPower. Ну, чесно кажучи, ніде не бачив в наших моделях шуруповертах, щоб перед входом на двигун стояли такі іскрогасителі. Дуже мені тут сподобалась муфта крутного моменту. Чесно кажучи, я думав, вона буде набагато агресивніша. Як самі ви побачили, вона дуже ідеально налаштована. Ну, в принципі, друзі, мені тут більше додати нічого немає. Нормальна така робоча лошадка і для домашніх умов, навіть в тяжких умовах буде служити. А ви пишіть в коментарях, на який шуруповерт похожа ця модель з Європи.